9 вільних людей у місті Щастя на Луганщині провели спецоперацію з обміну полоненими. На окуповану територію було переміщено 11 затриманих раніше бойовиків. Деякі з наших хлопців провели у ворожому полоні понад рік. Їхні перші емоції на волі спостерігала і навіть уже встигла обійняти українських захисників наша кореспондентка Наталка Нагорна, і вона з нами на прямому зв'язку. Тож як там хлопці, Наталю, розповідай.
Вітаю, Соля. Місто Щастя сьогодні повністю відповідає своїй назві. Тут знову стали вільними і, власне, щасливими 8 українських захисників та один громадянський. Вони вже вільні люди на своїй землі. Хлопці, яких повернули, я прошу показати, якщо є така можливість, прізвища на екрани. Це і кіборг з 81-ї бригади, який потрапив в полон під час останнього бою за Донецький аеропорт. Це і 17-та танкова бригада, це і 30-та бригада, це боєць батальйону «Айдар». Хлопці виглядають фізично здоровими. Складається таке враження, що, власне, вони ще остаточно не оговтались, не можуть навіть повірити в те, що знову на свободі, що можна покурити не бички та самокрутки, нормальні сигарети. Вони вже випили чаю та перекусили. Дуже чекають, коли зможуть нарешті обійняти своїх рідних. І вже встигли повідомити рідним. Це був такий дуже чутливий момент, коли вони дзвонили додому і говорили, що вільний, і дякували вдома, що їх чекали, і переказували привіт тим, хто, власне, їх і чекав.
Нам первый раз дали позвонить через месяц.
Все, добренько, мам, давай, давай. Ждіть. Алло. Ждіть, уже чуть-чуть. Та успокойся.
В счастье находимся. Короче, счастье в счастье, не знаю, как это назвать. Давай, люблю тебя, целую на созвоне.
Передаю привет брату в Запорожье. Димон, скоро приеду в гости. Жди.
Ну, я передаю привет жене своей, всем любимым родственникам, друзьям своим. Живой, слава богу, вернулся, все отлично.
Передаю привіт дружині, дітям, батькам і всім, хто мене знає. Ждіть, скоро буду.
Привіт своїй сім'ї, своїй матері, сестрам своїм, які мене сильно ждали, люблять. Плакали, молилися. Племянницям маленьким двоїм своїм. Дашка, Наташка. Я вас люблю.
Ви розумієте, що цей привіт ми просто не могли не переказати, як, власне, відбувалася сама операція зі звільнення заручників. Цього разу спецоперацію супроводжував Міжнародний комітет Червоного Хреста. На той бік перемістили 11 людей згідно із мінськими домовленостями. Також, згідно із цими ж домовленостями, до кінця року, до кінця 2015-го мають звільнити всіх полонених.
Власне, зараз у полоні залишається 139 людей, доля ще 778, вона невідома. Звісно, дуже складно сьогодні для родин рідних, яких не звільнили, але, власне, цей обмін, він дає найголовніше, він дає надію на те, що обмінний процес знову пішов і що звільнення заручників, воно почне рухатися, хлопці повернуться додому. Соломія.
Дякую за подробиці. Наталка Нагорна розповіла про щастя у щастя. Там відбувся обмін полоненими.